Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо дуже такий у нас цікавий об'єкт. Чим він цікавий? Тим, що тут знаходиться саморобна балка із двох швелерів десятки. Вони отак зварені, виразаний паз і вставлялися саморобні ролики. Ролики тут вже з часом вийшли з ладу, то треба заново все робити. Тобто такі ролики вже немає, вони не виробляються, їх немає в, у нас у продажі. Тому е, ми будемо міняти і балку, і ролики. Тобто підшипник без обойми не міняється, міняється все разом. Перед тим, як почати робити, я хотів би вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень. Ви можете отримати його зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики. Другий подарунок – це креслення повністю до ваших відкатних ворот під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Цю роботу можна виконувати в двох послідовностях. Перше, це або зрізаємо саму браму від балки прямо на місці, або спочатку демонтуємо повністю з балкою і виносимо, а потім відрізаємо балку. Ну, я вирішив відрізати балку на місці, а потім її демонтувати. Тобто зняти ворота, а потім здемонтувати балку окремо. Ну що ж, друзі, тепер знімаємо, зрізаємо усю зубчату рейку, бо вона нам знадобиться і треба буде переставити на нашу іншу балку. У нас є така балка до вісімсот кілограмів, вона розрахована господар, фурнітура господар до вісімсот кілограмів. Зараз її помічник мій її вже протер, як скажемо, провів дезінфекцію і буде вже накладати перший шар ґрунту.
Друзі, тепер треба обов'язково виставити по рівню. Бажано спочатку виставити отак по рівню, щоб можна було виставляти потім балку. Да, отак буде. Зараз ми її так от приваримо, щоб вона тут стояла. І там так само, на той лапі так само виставимо. І воно буде однаково. Ми виставили, що так, що, що впродовж, що впоперек, по рівню. Тепер знімаємо саму браму і ставимо її сюди на балку. Коли ми її тут приваримо, потім ми здемонтуємо ту балку, зріжемо ролики і будемо заводити туди браму вже з нашою балкою. Давай! Давай, давай! Вставай там, будемо пхай. Постав її по центру, сюди, здвинь трохи, щоб не злетіла. А що там не, не на балки стоїть. О. Да. Готовий? Ще трохи. Да. Ще. Хоп, все. Тепер обов'язково виставляємо по рівню, щоб не було ні туди, ні туди наклону. Балку ми виставили по рівню, отак, що вона, вона стоїть ровненько. Тепер нам треба це виставити по рівню. Щоб ми коли будемо виставляти браму по рівню, щоб не було, що балка вивернута. Зараз мій помічник стоїть за рівнем і виставляє браму по рівню, дивиться в рівень. Як він мені каже, що готово, я тут же зразу прихватую і потихеньку-потихеньку дивимося, щоб воно все стояло в рівні.
Ми прихватили спереді ворот. Тепер будемо десь через шістдесят сантиметрів прихватувати далі, далі, далі. Прихватувати будемо обов'язково шахматним порядком. Тобто зараз тут прихватимо, а потім підемо на, на ту сторону, будемо, будемо приварювати. Ми там приблизно робили шістдесят сантиметрів, то тут робимо десь приблизно через метр, метр двадцять. Ну, ось ми тут робили, ну зробимо тут десь ось. Воно тут, до речі, було приварено. Зараз ми тут і приваримо. Так, тепер обов'язково йдемо на ту сторону. Так, тепер обов'язково йдемо на наступну сторону. І так, тут з цієї сторони, з тієї сторони, з цієї сторони, з цієї сторони. Зігзагом приварюємо. Для того, щоб не повело балку. Ну що, друзі, дивимося, що там твориться. Так, цей цілий, цей цілий. Може там далі щось?
Поможешь, что ли?
двадцять гривень. О, от воно що, порозліталося. Ось так. Все воно, розлетівшися підшипник ось. Підшипнику хана. Ось другий, дивіться, бачите? Опа. Другий. Підшипнику хана. Третій, бачите? <laughs> Шарики там, бачите, падають.
Шарик за ролика зайшов.
Все вийшло з ладу. Подшипники просто тут не міняються, бо вони тут пресами обдавлюються. Тому тут навіть, по-моєму, на зверху хтось приварив. Ні, закатаний пресом. Тому Міняється разом, разом з балкою. Зверніть увагу на старі ролики і нові. В старих роликах йдуть чотири підшипника. Вони тільки йдуть один і другий. І, а п'ятий тут посередині. Це дуже неправильно, і тоді робили неправильно, бо це саморобна балка. Багато конструкторів над нею не робили, так якась людина, яка вміє там щось робити, придумала і зробила такі ворота. Ну це неправильно. Чому неправильно? Розкажу, чому неправильно. Бо дивіться, ось о, конструктора поробили, убрали всі, всі помилки. Чому? Бо ворота тримаються як знизу, так і зверху, розумієте? І коли ми тримаються вони зверху, от, допустимо, відкриваються ворота, бачите, ролики йдуть в яку сторону? Тобто крутяться отак, поза часовою стрілкою. Так само ми відкри... в ту сторону крутимо. То ці ролики крайні крутяться поза часовою стрілкою. Бачите, якщо воно тут тримає і тут тримає, то якщо брати ті ролики, то виходить, що він сам себе тре, бо тут воно скользить, а тут, а, а, а тут їде. Да? Тобто, ну. Зато, бачите, трошки неправильно. Треба, щоб підшипники були різні. Ну що ж, друзі, ми приварили нашу браму, зачистили наші шви. Тепер треба обов'язково пройтися герметиком, закрити повністю ту щілину, для того, щоб туди не попадала влага. Треба ж його ще відкрити. Ну що ж, друзі, хотів ще раз розповісти трошки про ролики, чим вони хороші. Не такі, як у інших виробників, тим, що вони мають закатку. Не обжимається пресом, а закатиться. Це добре тим, що вони не пережимаються, обойма внутрішнього підшипника не пережимається і не давить на шарики. Тобто підшипники вільно собі крутяться, не зажаті, не клинять, нічого. Це дуже добре. Що касається улавлювачів, чому це господар краще, бо він має отакі, бачите, ролики, ось вони. Бачите? Крутяться спокійно, вільно собі, без всяких цих. Коли ворота будуть заходити, вони можуть попасти на ролик і їх ролик направить. І не будуть стукати. Так само зроблений і верхній улавлювач. Бачите, все вільно крутиться, все добре.
Зараз доробимо трошки браму, бо нам привезли труби, вони, е, та, що була косина, вона маленька. Ми попросили їх, щоб вони знайшли ще таку трубку. Вони її знайшли. Ми зараз її додамо, зваримо кусочки і поставимо діагональ для того, щоб вона трималася. А ну.
Ще чуть-чуть, щоб було рівніше, или що?
Ой, Серега. Можна сказати, що ровно. Отак тепер треба. Ну так не до хуя трошечки. Давай. Хорош. Ну що ж, друзі, ми вже все зробили, підготували, то можемо вже встановлювати саму браму в своє місце. Для того, щоб її встановити, ми зараз ролика вставимо, щоб було простіше їх сунути то туди, то обратно. Серега, держи браму, щоб не впала трошки.
Треба ще.
Та вже ж виважився повністю. Ну стой, я трошки перехвачусь тобі. О, блядь, не встиг.
Надо ще подложить что-то.
Не, давай, давай, ти протримаєш, я трошки це перехвачусь тоді. Отак, тримай ролика.
Тримаю.
Є. Зрізаємо, друзі, тимчасову лапу. Після того, як виставили направлення самої брами, прихватили задню каретку. Ну, опять-таки, прихватили, не приварили, бо приварювати будемо тоді, коли переконаємося у тому, що все у нас правильно зроблено. Після того тільки поставимо зараз передню каретку, а після того тільки будемо приварювати. Ось трошки цеглина мішає, так як ми встановлюємо вже на старе місце. Якщо б це я би ставив би по-новому, то я б ставив би отак, ну тут. А так як ми ставимо на старе місце, то треба трошечки цеглину буде підрізати, щоб оцей ролик туди зайшов. Ставимо накатний ролик.
Тогда вот отсюда.
Ну, ти нарисував, да, там? Дивися. Бачиш, скільки воно буде? Ну, я думаю, що десь отут тобі треба просто цей не трогати, а старатися тут прорізати, щоб його туди вставити, поняв? Ну що ж, друзі, починаємо тепер прихватувати саму зубчату рейку до балки. Так як у нас балка велика, то ми її приварюємо до балки. Якщо б балка була б маленька, то ми б приварювали б до каркасу воріт. Коли ви прихвачуєте зубчату рейку, не забувайте о зазорі між шестеренкою і зубчатою рейкою. Він повинен бути відносно десь міліметр півтора. Прийшов час встановлювати кінцеві вимикачі. Ось у нас такі кінцеві вимикачі є. Я знаю, що червоний це задній вже, бо вони ж тут стояли, а синенький це передній. Ну, він десь отут буде стояти. Зараз ми перевіримо, де він буде. Точно, точно повиставляємо. Перевели в автоматичний режим і запускаємо двигун. До речі, стоїть Miller Technics двигун. Вже жалувались на ці ролики ще годів три назад. Вони вже були розпавши, то <laughs> я думаю, що він їх тягав без цих, без роликів, войлоком ці ворота. А вони, до речі, не легенькі.
От резинки шесть миллиметров.
шість міліметрів піде.
Да.
Подивимося там зазор, він повинен бути від п'яти міліметрів до півтора сантиметра. Ну так як тут резинка стоїть, то можна ще менше зробити. Чудово, бачите, вісім міліметрів до резинки. Це ідеальний зазор.
Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми закінчили свою працю. Хотілося б вам нагадати про два подарунки. Це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш проєм до міліметра. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ви його отримаєте в електронному вигляді. Ну а на сьогодні все. Всім бажаю успіху, тихого неба. До нових зустрічей!